Переклад статті. Як подолати вигорання за допомогою дизайну людини та ефірних олій? У минулій статті ви дізналися, де у вашому житті можуть бути виявлені ознаки або симптоми емоційного вигорання. Вам цікаво, де їх можна знайти у вашому бодіграфі? У кожному бодіграфі є фігури, і вони називаються енергетичними центрами. Іноді вони кольорові, визначені, іноді білі, невизначені. Чим далі ми від нашого істинного «я», тим більше болю ми матимемо у нашому житті. Зрештою, ви станете собою. Ви можете зробити це, обравши важкий шлях, поламатися і вигоріти, або навчитеся бути собою, таким, яким ви вже є зараз, через дизайн людини. Перше. Вигорання в его-центрі. Чи маєте ви енергію, щоб закінчити все те, що ви почали? Чи проштовхуєте ви речі, навіть якщо насправді цього не хочете? Якщо ви відповіли так на будь-яке з цих питань, ви відчуваєте вигорання в его-центрі в дизайні людини. Невизначений его-центр. Якщо у вас его-центр не визначений і ви не відпочиваєте, ви можете бути буквально не в змозі щось зробити або закінчити. Суспільство вважає доблестю, коли людина проштовхує речі і не відпочиває, доки не зазнає аварії і не розвалиться. Але вам справді потрібно відпочивати, щоб вистояти. Его-центр – це центр створення ресурсів на рівні матеріального плану, але нам потрібно регулярно припиняти роботу і вдосталь відпочивати. Ви вигорите і занедужаєте, якщо не відпочиватимете. Визначений его-центр. Якщо у вас его-центр визначений, значить у вас є сила волі, щоб долати свою потребу у відпочинку. Проте всі люди будуть більш процвітаючими та багатими, якщо вони дотримуватимуться балансу. Цикл проштовхування речей, цикл відпочинку. Знову цикл проштовхування речей, цикл відпочинку. І так далі, по колу. Достатня кількість сну і часу, щоб розслабитися і зайнятися тим, що вам подобається робити, життєво важливо для вас, щоб зберегти свою силу волі на все життя. Як вам ваша енергія? Чи дозволяєте ви собі відпочивати? Ідея. Якщо зараз ви недостатньо відпочиваєте, створіть собі свої цикли відпочинку. Якщо ви не відпочиваєте, це може бути пов'язано із вашою самооцінкою. Знайдіть час, щоб подумати про те, як ви почуваєтесь, коли приділяєте собі час. Ви почуваєтеся винним? Як ви думаєте, ви повинні робити щось ще, незважаючи на ваше повне виснаження?
Знайдіть час, щоб записати відповіді на ці питання. Афірмація. Мій внесок у світ настільки важливий, що я збираюся подбати про себе. Я гідний відпочинку та відновлення, тому що коли я відпочиваю і відновлююсь, я більш присутній, яскравіший, більш доступний для своїх клієнтів. У мене більше енергії, щоб робити те, що мені потрібно, і я набагато краще роблю те, що роблю. Ефірні олії. Олія бергамоту підвищує почуття власної гідності. Вигорання в сакральному центрі. Ви робите занадто багато, чи робите те, що не хочете робити? Вигорання, яке пов'язано з сакральним центром, пов'язано з тим, що ви робите надто багато, або робите те, що вам не хочеться робити. Визначений сакральний центр. Ви займаєтесь улюбленою справою? Ви любите свою роботу? Якщо у вас сакральний центр є визначеним, генератор або маніфестуючий генератор, значить у вас є стійка робоча сила та енергія життєвої сили. Навіть якщо ви ненавидите свою роботу та вигораєте, ви можете змусити себе продовжувати. Однак, коли ви відкликаєтесь на коректну для себе роботу, ви можете бути стійкими, не впадати у вигорання. Невизначений сакральний центр. Ви знаєте, коли для вас достатньо? Якщо у вас сакральний центр не визначений, маніфестор, проектор, рефлектор, ваша енергія нестійка. Незважаючи на те, що ви здатні отримувати і посилювати енергію робочої сили від людей, що оточують вас, ви не можете підтримувати такий рівень інтенсивності цієї енергії протягом тривалого періоду часу. Ви можете переймати її через обумовлення та використовувати, але не можете чіплятися за неї. Якщо ви спробуєте на ній утриматися довго, це підсмажить ваші схеми. Це те, що створює тему незнання того, коли вистачить, коли достатньо. Ви не створені для того, щоб працювати так, як нас традиційно навчають, незважаючи на те, що про це твердить наше гомогенізоване суспільство. Ідея. Спробуйте феншуй для сну, щоб захистити свій відкритий сакральний центр. Спробуйте різні речі чи ритуали, щоб усунути навантаження від відкритого сакралу. Ось корисні питання для самоаналізу. Чому я говорю так тому, на що, як я знаю, у мене немає сил? Що саме мене втомлює? І як я можу викреслити це зі свого життя? Як я можу перейти на те, що я люблю, що дозволить мені увімкнути мої цикли відпочинку? Знайдіть час, щоб записати відповіді на ці питання. Ефірні олії. Лемонграс допоможе навести порядок у вашому житті. Лимон допомагає у детоксикації. Гвоздика допоможе вам встановити межі та сказати ні тому, що ви не хочете робити.
Вигорання у горловому центрі. Ви говорите надто багато, або у вас є проблеми зі щитовидною залозою. Вигорання, яке походить із горлового центру, пов'язане із спілкуванням або проявом себе, коли вас не питають чи не визнають. Ви страждаєте від проблем зі щитовидною залозою. Часто у цьому винне неправильне використання енергії горлового центру. Визначений горловий центр. Якщо ви є маніфестором або маніфестуючим генератором, ваше визначене горло може вигоріти, якщо ви не використовуєте свою стратегію належним чином, тобто коли ви не інформуєте нікого, кого торкнеться те, що ви збираєтесь зробити. З іншого боку, можливо, ви не використовуєте свою творчу енергію для прояву, для реалізації того, чим ви хочете займатися. Обумовлення може сказати вам, що ви повинні грати по-малому, але ви створені для того, щоб робити саме те, що ви хочете робити, будь то робота генеральним директором або в'язання светрів для кошенят. Здається нелогічним, що недостатнє використання енергії може призвести до вигорання, але з такої кількості невикористаної енергії воно горло зрештою вибухає. Щодо інших типів, оцініть, чи проштовхуєте ви у світ речі за допомогою визначеного горла, але ті, які не запалюють вас, генератор, на які у вас немає відклику, або без попереднього запрошення, проектор. Дотримання своєї стратегії для вашого типу запобігає вигоранню, яке може виникнути внаслідок цих дій. Невизначений горловий центр. Для тих з вас, у кого горловий центр не визначений, занадто багато говорити, щоб привернути увагу або бути почутим, також може спричинити вигорання. Якщо у вас дійсно є проблеми зі щитовидною залозою, може бути дуже корисно вивчити свій тип і стратегію, взяти цикл відпочинку, щоб вилікувати своє вигорання, і рухатися вперед, знаючи, як запобігти його повторенню. Ідея. Для маніфестора і маніфестуючого генератора. Вивчіть свою стратегію, інформування, якою б незручною вона б вам не здавалася. Це убереже вас від багатьох неприємностей і, отже, запобіжить вигоранню. Для невизначеного горла. Спробуйте поекспериментувати з тишею і дозвольте своїй аурі залучити до вас інших людей. Зачекайте, поки вас не запросять висловитися, виступити, проектор. Або зачекайте, поки у вас не з'явиться щось у зовнішній реальності, на що можна відкликнутися, генератор.
Рефлектори. Ви також можете отримати користь з експериментів з тишею, чекаючи, поки інші визнають вас і запитають вас про те, що ви зрозуміли, спостерігаючи навколишнє середовище та проживаючи у ньому. Ефірні олії. Ладан заспокоює при проблемах зі щитовидною залозою. Лаванда або ромашка заспокоюють, коли ви експериментуєте з тишею, замість того, щоб забагато говорити. Вигорання в емоційному центрі. У вас надто багато емоційної енергії. Невизначений емоційний центр. Вигорання, яке походить від емоційного центру, здебільшого пов'язане з невизначеним емоційним центром. І якщо це про вас, ви справжній емпат. Ви приймаєте та посилюєте емоційну енергію інших людей. Коли здається, що почуття виникають з нізвідки, озирніться довкола і подивіться, з ким ви знаходитесь поряд. Швидше за все, ви відчуваєте чужу емоційну хвилю, когось із вашого оточення, через обумовлення. Ідея. Пам'ятайте, що з вашим невизначеним емоційним центром навчання навику відсторонення від емоцій, які вам не належать, і перетворення себе на спостерігача за допомогою практики медитації може бути дуже корисним. Навіть простий відступ від емоційно зарядженої ситуації на кілька хвилин може відновити баланс у вашому тілі. Ефірні олії. Олії чайного дерева і майорану можуть допомогти вам позбутися емоційної енергії, яка вам не належить. Вигорання у кореневому центрі. У вас вигорання надниркових залоз? Вигорання, яке походить від кореня, часто проявляється у вигляді втоми надниркових залоз. Останнє, чого ми швидко торкнемось, це кореневий центр. Він пов'язаний з адреналіном та стресом. Отже, якщо ви продавлюєте себе, коли енергетичний пульс вашого кореня вимкнений, особливо якщо ви генератор чи ем ге, це може спричинити вигорання надниркових залоз. Кореневий центр створює сильний тиск, змушуючи вас щось робити або закінчувати, але якщо у вас немає енергії для цього, і ви все одно продавлюватимете себе і далі, ви врешті-решт вигорите. Тиск може відчуватися особливо сильним, коли він посилюється через невизначений корінь. Ваш список справ ніколи не закінчиться, тому навчіться відпускати це почуття незавершеності на деякий час і відпочивати, чого так потребує ваше тіло. Ідея. Позначте те, що ви виконали зі свого списку справ, і виділіть собі певний час, щоб відкласти його, список справ, подалі та розслабитися. Якщо щось не потрібно робити сьогодні, наприклад, це не терміново і не важливо, можна зробити це пізніше.
Ефірні олії. Базилік відмінно підходить для підтримки надниркових залоз. Туя або ветівер, ветіверова олія, можуть допомогти створити відчуття заземленості, коли тиск здається занадто великим. Що ви дійсно прагнете створити у своєму житті? Чи потрібно відновити вашу стабільність, перш ніж ви зможете займатися творчістю? Ви не зможете творити, якщо ви порожні. Якщо ви ствердно відповіли на наведені вище питання, подумайте, де вам може знадобитися зробити перерву. У вас є тільки одне тіло в цьому житті, і про нього варто потурбуватися. Запитання. Перше. Який вид вигорання у вас був чи є? По якому центру? Друге. Які методи ви використовували, щоб з ним упоратися? Чекаємо ваших відповідей у коментарях.
Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ссылка внизу в описі під відео. На каналі ми постимо меми та статті, транзити, історії проживання свого дизайну. Відповідаємо на питання наших підписників.